Ой, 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 на мене дим. Ой. Так.
Ну, виглядає нічого.
Ну да. А його накривати не треба?
А на.
Ну, ж лучше може.
Ти ж його не тушиш.
Ага. Ясно. Що діло темне.
Ось чіпчики.
На. Ух, яке красиве. О. Бачите, як файно жариться. Ось така красота в нас вийшла. Так, Ігор зараз бере, ложить на дощину і завиває фольгою. Дай мені ті щипці.
Я їх зараз положу десь.
І так другий. Може потримати тобі?
Ні, я сам.
Дай я потримаю, ти файно завивай. Давай. Ой, чекайте, бо не туди показую. <laughs> Ось, фольгу завинути. І що, його з краю на пательню ложить, чи в миску вже тут?
Я звідки знаю?
<laughs> Я думаю, йде на боку. Я десь принесла там миску. Що, пече? Серйозно? Ти щось придумав таке? <laughs> Ну, а це другий. Так само завинемо зараз у фольгу. Він стече донизу. Це жир. О. А то я там того пропустила, як ложили жариться. Вже прийшла, як жариться. Знаєте, я тако скажу, такий кусень м'яса з'їсти, то можна цілий день працювати. <laughs>
То він десь має пів кілограма, напевно. 500 грам є.
Зараз дим буде.
Ох, зараз мій Ігор диму наробить. Може, їх рівніше ложи, вони краще горіти будуть.
Ну, то ложимо так тоді.
О, о там. О. О, та сира.
Коротше, потім нехай.
Ви вже щось готували, бачила, рибу готували і ще щось готували десь у нас вчора?
Ну, то нема часу.
Більше ні.
Всі такі папараці з телефонами.
Один готує, а ми вболіваємо з тобою.
Ага, що, пече?
Акуратно.
А ну чекай, ложечку забери, я хочу фотографію.
Добре. То воно хай не дивиться.
Та дивись взагалі. Дивіться, фотографія.
Угу.
Не зря 2,5 роки вчився.
А мене так не виходить. Мене так не видно.
Бо ти відео знімаєш.
Так?
Та, то я.
Всі види стейків ви можете замовити, торгова марка «М'ясоїд» в тому, додаткові продукти. О! Ну, а це ми жарили стейки, жарили стейки, і нас дощ нагнав до хати. Ігор жари під плащем. Ну, а ми втікли до хати з Наталією. Ми хитрі. Ми через вікно наблюдаємо. Ага. Так.
Гострий, ні, я не знаю, чи гострий.
Наталя буде робити бургери. Зараз Ігор пожари.
Угу.
Пожари котлетки до нього. О, ну, кашу їла, ні?
Я не можу.
За.
Котлету, листя трави, ото поза. Ой, листя трави, листя салату.
Трави, то зараз піду за ставом за вікном, дивись, скільки багацько.
Зараз будемо, зараз щось ми сюди намішаємо.
Так?
Угу.
Зараз, як скажеш.
Я так думаю.
Ладно, ти роби, я буду знімати. <laughs> Ну як, з мене свекруха була б добра, га?
Непогано. Хоча це, напевно, не дається майонез.
А ми що дамо, то те з'їмо?
Але ми намішаємо різних.
Хто мішає, того б'ють. Ми будемо готувати. Куди мішати? Не будемо мішати. А ми як положимо, то так нас піде.
Ну так.
Ух. Ох, зараз трави наложимо. Мені на мій тільки чуть-чуть трави.
А чого?
Бо я багацько не їм, я не корова.
Дивіться, як гарно виглядає.
А ж ти сказав, поступися, то я поступлюся.
Чекайте, бо тут якийсь бадилля стерчить.
Обріж. Яка красота виходить.
Іван. Ой, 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 ой.
Мені маленький. Мені маленький, маленький. О, диви, яка красота.
Добре, далі піде котлета.
Ще небагато осталося, ще треба по одному стейку і туди положити, якраз буде добре.
Далі піде котлета.
Зробила. О, вона вже помідорчики положила на травичку. О, приїхали наші
Ой.
Котлети треба.
красота. Перепілочки. Афганкою на дощині. Вже нароблені.
Ну так скоро вжарилися?
А то скільки тієї перепілки жарити?
О, дивіться, яка красота.
Так гарно пахне.
Ой, запарила мені камеру. Запара. То Наталя ще дає смородину. І вона хоче всі соуси попробувати. Ну, мені капельку смородину вкинь. Я попробую смородину.
Я вам і того вкинула. <laughs> Чуть-чуть, одного лише.
Добре. Смородини повинен бути добрий сиром.
Сиром?
Угу.
Ну, щоб просто ті бургери нам потім не порозліталися.
Нічого. Ми трошки морди понадрізаємо, будуть більші, ми велику зможемо скибку вкусити.
Ну.
Я ж думаю, ну ні, не такі вони мацьопки. А тут можна ще по куску доложити. Я 6 штук робила. <laughs> Нам треба 4. Ну, ну, готувати вмієш, можу вже за невістку взяти.
Ну, я думаю. Так.
О.
Добре.
Шкода, що я то не зняв.
Бач, ти знімаєш, але не дуже треба.
Кажіть, поки вона лиє.
<laughs> Ну, кажу, я ж кажу. Ого. Відповідальний момент. Ще зубочистку мою принести? А?
Ну, і так буде, напевно.
Ну, то все, добре. А то ще.
Нічого не розтікається, не?
А чого воно має розтікатися?
Та бо там ми там стільки всього налили в ті бургери, що.
Майстер робив. Тому все має бути добре.
Що це таке маленьке якось?
Масло. Положи, положи там вон на мивальнику.
Ага. Все, коротше.
Добре. О, яка у нас буде красота.
Ну.
Я думала, ти вже для мене не доробиш тієї канапи, мої бутерброди теї.
Пече, ось з цього почала пекти.
Та нічого.
Але не багато.
Хай там буде. Дивіться, яка красота. Ой. Наляли ми Кока-Коли. Ну, чого це воно не хоче фокусувати?
Ці гарно. Ці якісь, ну, ці темніші. Може, то якесь м'ясо інше?
Ось, Ігор.
Ну, м'ясо саме ж по собі було темніше.
Тож були два різних куски.
Ну, да. Менше лише.
Два різні стейки. Так, це Ігор. Той ріже, це ті. Так, то наші бургери. То наші перепілочки. Котлеточки до бургерів, ті, що ми робили. Це наші соуси всі. Ну і це ми будемо зараз нарешті їсти. Нарешті я вже дочекаюся, голодна така бідна. Поки ти все пожарив. <laughs> О. Так. Хто там буде питався, де нашій напій? Во. Во. Така красота. Кока-кола. Ну я хочу того стейку.
Короче, далі будемо знов різати.
А то кістки вже?
Да.
Тут так стомаха там ще ж. Зараз Ігор поріжемо. О, я все дала, а пальцями будемо їсти. Ну ладно, тут нема що їсти вилкою. Колись казали приказку. Риба, птиця, молодиця, що береться руками.
Гарно.
Ну ладно, покажу вже вам, який стейк.
Дай свій телефон.
Ось, дивіться, яка ідеальна прожарка.
Мені треба зроби фотку в розрізі.
Майстер робив. Ось так.
Дека. О.
Супер.
Ну, виглядає.
Я пальці поблизую. <laughs> Так, ладненько. Не забувайте, що буде розіграш. А ми будемо їсти. Всім всього самого найлучшого. Ми будемо приступати до їди. Всім удачі і миру.
Сідаємо їсти.
Ну, сідаємо їсти. <laughs> Ну,
І обов'язково заходьте на наш YouTube канал Hand Farming.
ось так.